Мої вітання всім 28 січня, хотіла сказати грудня. Давайте розглянемо фронт на січень 24 рік. Подивимося, що наші, що окупанти. Зробимо розклад наші і вони. Так, Запорізький напрямок, Запорізький фронт. На січень 2024 рік. Запорізький фронт, Запорізький напрямок, Запорізька область, фронт. Збройні сили України. Що там чекає їх, що буде відбуватися? По три карти. Угу. Удари по ним, контроль. Запорізький фронт, Запорізький напрямок, що там окупантів чекає, що вони там планують на січень 24 рік. Роботи проводять, їхні бажання здійснюються. Бачите, роботи, які вони провели або проведуть по їхнім бажанням, тобто їхні мрії там. Ну, в нас теж більш-менш нормальні карти, але наші отримують удари. Так, Запорізький напрямок, Запорізький фронт, Збройні сили України, що буде відбуватись січень 24 рік. Нова стратегія, новий план, поки що йдуть по відлюднику. Тобто перечекати їм треба цей місяць. А що окупанти на Запорізькому напрямку в січні? Ну, вони там теж будуть отримувати по зубам, я так скажу. Ну так, я знаю інформацію, що наші там трошки відійшли на Запорізькому напрямку, щоб більш-менш перечекати зиму. Так, Запорізький напрямок, Запорізький фронт на січень 24 рік. Що чекає Збройні Сили України в тому напрямку, Запорізький фронт? Боротьба. Будуть боротися, будуть. Поки що оборона падає. Що окупанти на Запорізькому напрямку в січні, що там буде відбуватися? Ну, вони теж будуть отримувати по зубам. Так, вони зараз вважають, що ось ми отримали бажане. Ось вода, і тут був час туз кубків. Ми отримали бажане, карта серця. Але все одно їм там важко. Хто б що не казав, їм там важко.
Поки що кожні залишаються на своїх позиціях, Запорізький напрямок. Не бачу ні тут руху, ні тут руху. Ну так, наші відійшли, але це не означає, що вони втратили позиції. Просто на тих позиціях їм було невигідно зимувати і все. Вони зробили краще для себе, щоб зберегти життя, щоб більш-менш перечекати. Ну, давайте запитаємо, чи дійсно наші Збройні сили на Запорізькому напрямку трохи відійшли на більш гарні позиції для того, щоб перечекати зиму. Ну так, карта колесниці, це так, ну, це так потрібно. Це так потрібно, бачите, карта передих. Це так потрібно. Так, окупанти, Запорізький напрямок, січень. Що там планують? 24 рік. Що вони там планують? Запорізький напрямок, окупанти, січень, 24 рік. Якась хитрість, обман. Знов роботи проводять, бачите, знов ті ж самі карти. Отримання бажаного, укріплення. Вони також будуть там отримувати по зубах, те, що я вже і казала. Їх там теж чекає подаруночки з неба. Поки що, ну, поки що так. Не треба. Ну, хочу сказати, що ось по новинам кажуть, що так, наші втратили позиції. Наші не втратили позиції, вони просто відійшли на більш вигідні території, де їм буде краще утримувати, перезимувати та зберегти життя, зберегти свої життя. Ну, я вважаю, що це правильно. Так, давайте далі подивимось. Далі ми дивимося з вами. Ну, давайте Куп'янський напрямок. Давайте Куп'янський напрямок зараз знайду. Так. Куп'янськ. Що там буде відбуватися? Так, Куп'янський напрямок, Куп'янський фронт. Що там Збройні Сили України? Що буде відбуватися січень, 24 рік? Що чекає Збройні Сили України? Куп'янський напрямок. Що там буде відбуватися? Що чекає окупантів? Що вони там будуть робити? Що буде відбуватися? Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок, січень, 24 рік. Що там окупанти будуть робити? Дії їхні.
Ну, також вони будуть отримувати нежданчики. Ось карта ударів, карта нежданчиків. Ну, десь будуть перемоги в них на Куп'янському напрямку. Можливо, десь трошечки просунуться. Але щоб дуже сильно, я б не сказала. Я б не сказала на січень. Так, ну давайте тут запитаємо. Так, Куп'янський напрямок, січень, 24 рік. Бачите, карта боротьби випала. Запеклі бої. Так, Куп'янський напрямок, 24 рік, січень, 24 рік, Збройні Сили України, що їх там чекає в січні? Тяжело, тяжело. Теж багато прильотів, тяжело, боротьба, знов та ж сама карта. Утримують позиції, відбивають все, що з цим пов'язано. Окупанти, що там відбуватися буде в січні 24 рік. Куп'янський напрямок. Що там окупанти? Отшельник. Куп'янський напрямок. Окупанти, що вони там? Ну, їх там теж не дуже гарні карти, їх тут чекають. Ну так, тут карта розвілки. Вони якось можуть піти по іншій дорозі, по іншому шляху, в іншому направленні, не в тому, в якому, можливо, чекають або розраховують. Ну, я сподіваюся, що наші про це знають. Наші тримають оборону. Тримають оборону важко, важко. Не бачу якихось там проривів на цьому напрямку на січень. Ну, не показують карти. Так, давайте тепер подивимося Бахмутський напрямок. Так, Бахмутський напрямок. Що буде відбуватися в січні 24 рік? Що чекає Збройні Сили України, Бахмутський напрямок. Бахмутський напрямок. Удари. Дуже сильні удари. Бахмутський напрямок, Збройні Сили України. Ну, я так розумію, що буде їм тут підмога. Нові молоді хлопці, підмога якась буде. Що чекає окупантів? Що там буде відбуватися? Що чекає окупантів? Бахмутський напрямок, січень, 24 рік.
Так, ця карта випала, що там їх чекає? Ну, 10 мечів їх там чекає, багато жертв. Вони будуть, рух, падає рух з їхньої сторони і башня. Разрушення їхньої техніки. Ось їхня техніка і падає разрушення. Ну так, вони можуть піти, але все буде разрушення їхнім планам, їхньому цьому походу на Бахмутському напрямку. Так. Ну і давайте Авдіївка подивимося. Авдіївка. Авдіївка. Січень, 24 рік. Збройні сили України. Що чекає їх на Авдіївському напрямку та в самій Авдіївці? Збройні сили України. Що там чекає? Авдіївський напрямок, січень, 24 рік. Багато ударів, але все ж таки отримають якусь допомогу. Отримають допомогу. Окупанти. Окупанти, що їх чекає на Бахмутському напрямку, січень, 24 рік. Що їх там чекає, що буде відбуватися? Так, в них карта страху, неможливість діяти, не так все, як би їм хотілося, буде відбуватися. Також багато втрат, бойня. Ну, коротше, от 5 мечів, це карта війни. Окупантів, що там чекає. Поки що будуть стояти на тих позиціях, на яких і стоять. 9 мечів. Бачите, окраїна. Десь на окраїні стоять і щось там питаються нальотами взяти. Не бачу також, що вони захватять Авдіївку. Ну не показують цього карти. Так, Авдіївський напрямок, січень. Січень, 24 рік. Збройні сили України. Що їх там чекає? Авдіївка, що чекає Збройні сили України? Дуже, дуже важко. Дуже важко. Дуже важко з воздуха. Тобто з воздуха багато ударів. Будуть стояти перед вибором. Чи залишати, ось по цим картам, чи залишатись, чи відходити. Небезпека з повітря. Ну, їм там дуже важко. Дуже важко. Що чекає окупантів? Авдіївка, січень, 24 рік, окупанти, що там? Ну, так, також важкі карти. Гроб, там багато жертв з їхньої сторони, багато жертв, вогонь, наказание им, смерти. Вообще карты ужасные. Ужасные карты, и смерти, гроб, наказание. Ну, ось не показують карти, що вони <clears throat> Авдіївку в січні захватять. Ну, давайте запитаємо, бо ви мене таке питання питали. Давайте на цій колоді.
Так, Авдіївка, січень, 24 рік. Чи можуть окупанти захватити Авдіївку? Чи можуть вони захватити Авдіївку? Січень, 24 рік, наступний місяць. Можуть окупанти захватити Авдіївку? Ну так, будуть питатись, пробувати, але стоїть гора, преграда все равно, преграда. Преграда. Разбитое сердце, на їхнє бажання падає розбите серце. Наказання свыше. Ну, тут відповідь, я би сказала, що ні, ні, не зможуть. Але наші будуть перед вибором стояти, чи залишати, чи ні. Так, Авдіївка. Чи будуть відходити наші Збройні Сили України січень 24 рік? Чи будуть полишати Авдіївку Збройні Сили України січень? Ні, будуть боротися. Ні, будуть боротися. Будуть боротися. Також карта вказує, що ні, будуть боротися. Якось ні. Повинна бути допомога і таке інше. Більш подробно не буду казати, щоб не наврочити. Ну, дивіться, Запорізький напрямок, поки що там наші зимують на більш вигідних позиціях, обороняються. Зараз ми ще подивимося Херсонщину. Куп'янський напрямок, ті можуть йти в атаку, окупанти наші повинні все відбити. Бахмутський напрямок так само відіб'ють все, і Авдіївка теж буде триматися. Ну, по картам так. Давайте ще Херсонський напрямок. Херсонський фронт, Херсонський напрямок, що буде відбуватися в січні. Що чекає Збройні Сили України в січні 24 рік. Херсонський фронт. На Херсонщині буде перемога якось дуже хитро, хитрим шляхом. Дуже хитрим шляхом, диявольським, я би сказала, буде якась перемога. Що чекає окупантів на Херсонському напрямку? Січень, 24 рік. Що там чекає окупантів на Херсонському напрямку? Контроль. Нежданна Україна, ілюзія.
А що по ілюзії падає? Їхні плани всі падають по ілюзії. Навіть трохи вони, я вам скажу, на Херсонщині, ось ці окупанти можуть піти далі, відійти. Відійти далі, тому що карта руху дороги падає, бачите, і 10 мечів. Вони можуть відійти. На Херсонщині трошки можуть відійти. Але вони хочуть наших вибити, а наші, походу, їх виб'ють. А ну давайте запитаємо, чи зможуть наші Збройні Сили України на Херсонщині десь вибити цих окупантів в січні 24 рік? Чи зможуть Збройні Сили України десь вибити важко окупантів? Тут взагалі випало. Чи зможуть наші вибити окупантів? Ну, ось Херсонщина. Ну, тут по картам так. По цим картам так. Важко дуже. Якщо отримають допомогу, те, що їм потрібно, то аж бігом зможуть, аж бігом ось по цим картам зможуть десь їх вибити подалі від води. Щоб вони відійшли подалі від води. Ой, хай так і буде. Ну, поки що такий прогноз на січень 24 рік. Подивимося. Дай Боже, щоб все було по сценарію, по плану Збройних сил України.